Вітаю вас, дорогі леви, я Ірина, і розклад для вас на жовтень місяць. Першу карту вибираю для енергії, які будуть у вас. Дивіться, це взагалі-то... Зараз, дивіться, а ви... Збилася я. Карта, я так скажу, победителя. По-перше, це ваша енергія, дорогі леви. Хотіла просто сказати, чому саме зараз леви після терезів, тому що під терезами написали тільки двоє людей чи троє, що хочуть ще левів. Ось. Ну, я буду зараз робити по порядку. Постараюсь цей тиждень всіх встигнути. І так, мої дорогенькі, це ваша стихія. Енергія победителя, тобто переможця. У вас величезні шанси на якомусь рівні, в якихось стосунках, на роботі, у різних сферах життя у вас є шанси на перемогу, величезні шанси. По-перше, ваша стихія, це тобто вас буде нести як за течією. Ви вогонь, і ось ваша вогняна стихія. Дуже хороша карта, як то кажуть, дерзайте. Слідуюча карта, а, давайте вже залишимо її, щоб вона тут така була енергія. Тепер у нас робота. Робота. Робота у нас сім кубків. Ну, ви знаєте, <laughs> я так скажу. А, кожний читає цю карту по-своєму, як я її відчуваю. Щоб досягти успіху на роботі, треба щось робити, треба визначитись, треба не просто ось так мріяти, а може я це, а може мені тут буде добре, а може, дивіться, тому що сім кубків – це карта невизначеності. Тобто людина ще себе не визначила, що вона хоче. Тут не саме вибір, а може у вас завеликий вибір саме для роботи. А, я так розумію, що ви себе ще конкретно у роботі не знайшли. Або якщо і знайшли, то ви ще не знаєте е, конкретно, що ви хочете робити, чим конкретно займатися. Е, тут потрібно чітко бачити, не просто бути переможцем. Тут, скоріше за все, потрібно розуміти, чи в задоволення взагалі-то у вас ця робота.
Перевірте свої можливості, свої таланти, чим би вам хотілося займатися. Можливо, це взагалі не ваша робота, або ви наразі без роботи. З такою картою взагалі-то <laughs> вибрати чи отримати роботу, пропозицій може бути багато. Але через те, що ви самі не знаєте, чого ви хочете, трошечки так, знаєте, можливо, рожеві окуляри маєте, то важко вам буде десь перемогти. Беріть себе в руки, беріть ситуацію в руки. Подумайте добре, чим би вам хотіло зайнятися. Хотілося. Ось, і дерзайте, як то кажуть. Ось. А енергія цього місяця вам допоможе в цьому, навіть дуже. Тепер у нас фінанси на цей місяць. Ось, ну, в принципі, я і не дивуюся, тому що дійсно в такому розкладі е, треба щось робити. Е, я так скажу, ви концентруєтесь, можливо, аж занадто на зарплаті, тому, можливо, у вас нічого і не виходить. Кладіть ставки не на зарплату. Тому що якщо ви кладете ставку на зарплату, ви робите роботу не в задоволення. Зазвичай вам енергії Всесвіту притягують хорошу зарплату, можливо, так? Можливо, і то тільки можливо. А, і ви не в задоволення це робите. А якщо ви не в задоволення, то вам відштовхується ця робота. А коли вона відштовхується, і зарплати нема. От, ви знаєте, це як за зачарований круг. Круг, але зачарований в тому плані, що це негативно зачарований круг. Тому міняйте свої плани, ви визначайтеся, чого би ви хотіли саме цього місяця жовтня, тому що хто його знає, який буде інший місяць. Але все рівно все залежить від вас. В позитивному розумінні ви можете досягти дуже великих успіхів. Поки що грошей великих не бачу, то й взагалі ніяких я грошей не бачу. Тут концентрація непонятно на чому. Визначіться спочатку, що би ви хотіли. Тепер подивимося карта на відносини. На відносини. Подивимося. На любовні відносини. А от тут у вас супер-пупер, <laughs> будемо так казати. Дивіться, якщо ви жінка, можливо, ви закохані і вам не до роботи, того ви якось так, знаєте, ніби пливете, якась концентрація, не бачите, чого ви хочете. Вас, би, вас трошечки, як, знаєте, Відвлікаючий маневр у коханні. Напевно, ви закохані, я так думаю. А, або ви занадто емоціонуєте, тому і у вас щось не, не, не так пішло. Але повертаємося назад до м, особистих відносин. Тобто, наскільки я розумію, тут у вас супер, все пречудово. Ви закохані, у вас, можливо, закохані. А, будемо так казати, у вас, можливо, медовий місяць, як то кажуть, і це може бути. Якщо ви чоловік, то у вас всі шанси ось такою чудовою жіночкою познайомитись, тому що королева кубків а, вважається м, найсприятливіша жіночка для чоловіків. Чому? Я зараз поясню. Я тут не маю на увазі <clears throat> знак зодіаку. А, тому що не завжди а, а, характеристики підпадають під знак зодіаку. Але я говорю зараз про королеву кубків. І королева кубків – це жінка, яка ем, нікуди не спішить, е, яка живе в задоволення, яка любить себе і дарує любов. Її, <clears throat> її часто дуже називають а, цілителькою сердець. Якщо у вас, дорогі чоловіки, леви, якщо у вас дійсно а, зустрічається така жінка, значить вона потрібна вам. Наразі вона вам, можливо, як то кажуть, конче потрібна. Тому що, можливо, у вас було розбите серце, можливо, у вас якісь були неполадки. Ця карта, до речі, і для чоловіків, і для жінок, що означає примирення. Тобто є всі шанси цього місяця помиритися. І ваш вогничок, це вам, ваша енергія вогняна, вам у цьому допоможе. Тільки дивіться, не закипайте. А, дуже благоприємна, благоприятна, благо, благодатна карта для кохання, для закоханих, для тих, хто посварився, для всіх ця карта дуже-дуже м, хороша карта. Тобто, мої дорогенькі, ну, якщо, як то кажуть, знаєте, не везет в ученні, повезет в любві, ось це і це є. В коханні вам цього місяця дуже повезе. Дуже емоційна карта. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного місяця, чудового настрою, бережіть себе і все буде чудово. Україна, звичайно, переможе. На все добре, мої любі.